Але найбільше сумний настрій у воєнкора Євгенія Поддубного. Цей пропагандист особливо відзначився під час звільнення Харківщини українськими солдатами у 2022 році. Поки російські колони поспіхом давали драпака, він розповідав, як десант вже, от просто вже висаджується в тил українцям.
Для массовой переброски резервов на Купянское и Изюмское направление Генеральный штаб Вооруженных сил использует вертолеты Ми-26. Перебрасывается личный состав и бронетехника для усиления группировки российских войск в Харьковской области. Вертолеты взлетают и приземляются.
Ну а тепер Поддубний приїхав на Курщину. Теж звітував про перемоги, майже як російське Міністерство оборони.
Всем привет! Наша группа работает в Курском приграничье. Обстановка здесь напряженная, сложная. Противник всю ночь был активен, пытался перебросить дополнительные силы. Уничтожали всю ночь, продолжают уничтожать сейчас. Обстановка меняется, ну, буквально каждый час. Следим на месте. Следим на месте, работаем здесь.
Але трохи жаркувато діти на камеру, коли в твою машину откуда ни возьмись прилітає український FPV-дрон. Тепер Поддубний може сміливо перейменовуватися в підсмаженого.
Ну, ребята, это дно. И мы его пробили. Хохлы дали нам за щеку конкретно. Что тут непонятно?
Та все понятно, що ж тут уже додати. А кому не понятно, є пояснення від ГУР. За підтримки хлопців з каналу «База це Х'юстон» Буданов нарешті розкрив таємні причини рейду на Курщину. Hot News.
Мене просто закидали питаннями про Курськ, тож я дам досить стриманий коментар стосовно цієї теми. Всі знають, що Україну постійно завалюють кабами з Воронежа, але наші партнери не дають нам дозвіл вдарити по ним у відповідь західною зброєю. Ось тому ми і вирішили просто дійти до того Воронежа пішки та роз'їбати зі стволів ті літаки з ***ми кабами. Ось і все.
<laughs> Друзі, американці – це окремий анекдот. Я зараз продовжу, а ви, будь ласка, візьміть, підпишіться на наш канал. Якщо ще ні, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте. Зробили? Продовжуємо. Так от, американці – це просто окремий анекдот. Обіцяні російські ліберали із «Дождя» дуже сильно хотіли дізнатися у Білого дому, що ж происходить, що ж коїться, людоньки, як посміли, ескалація конфлікту. Але у США кажуть, що самі не в курсі, що відбувається. Тому що це справа України, вони з нами на телефонному дроті. Втім, про плани не знають, перспективи теж. Короче, не в курсах.
But obviously, Mr.
Но, очевидно, господин Кирби, вы оцениваете возможные последствия этой операции.
Kirby, you are considering possible outcomes of this situation. This is territory of Russian Federation.
Речь идет о территории Российской Федерации.
What are your thoughts on this outcome?
Каковы ваши мысли?
Я думаю, сейчас было бы преждевременно делать какие-то выводы.
I think it's difficult right now to come to any conclusions until we've had a chance to talk to our Ukrainian counterparts about what they're actually doing and what their goals are here.
Сначала нужно поговорить с нашими украинскими коллегами и узнать, что они делают и каковы их цели.
So I really want to reserve judgment until we've had a chance to have those conversations.
Поэтому я бы сейчас не стал делать никаких выводов раньше времени. Но вот что я могу сказать прямо сейчас, это то, что мы продолжим оказывать Украине необходимую помощь.
What we are doing and what I can speak to is the continued support that we're giving Ukraine in terms of capabilities.
И на этой неделе будет объявлен еще один пакет военной помощи, оружие, боеприпасы, различные системы, чтобы украинцы могли защищать свою страну.
There will be another drawdown package that we'll be able to speak to later this week. More weapons, more capabilities, more munitions for Ukraine to defend themselves.
Okay, and White House is not concerned with the situation.
То есть Белый дом не озабочен этой ситуацией?
I don't know how much more I can add to what I've already said.
Я не знаю, что еще я могу добавить к тому, что я уже сказал.
We're watching, we're monitoring this, of course.
Мы следим за ситуацией, мы общаемся с нашими украинскими коллегами.
We're talking to our Ukrainian counterparts.
Я не хотел бы сейчас забегать вперед.
I really don't want to get ahead of those conversations.
Ах, чесно, важко сказати, що буде далі. Але початок нам дуже і дуже сподобався. І не тільки нам.
Так что ждите гробы теперь. Армия ебаный в рот. Никакой подготовки. В Омске надо еще готовить. Потом сюда <clears throat> какие-то нюансы окопные изучать. А дали автомат, 10 дней постреляли. И на мясо, и на мясо. У нас что, фаршировочное, что ли, сука?
Ні, у вас не фаршировочна, у вас попаячна. Бо так як паяє тепер росіян, не паяло вже давно. Поки українці без поспіху заміновують російське прикордоння, в Пітері голий мужчина почав гасати по вулиці посеред дня. Але для початку обклеїв себе папірцями із гербом України. І це все під волання «Свободу Курську» та «Слава Україні». Красиво? Красиво. Потім, правда, сказав, що це його в ГУР змусили зробити. Ну, засоромився, напевно. Так само, як і мешканці Суджі. Щось там просять Путіна, голосять. Але щось мляво. У вас скучне лицо, ніхто денег не даст. Тому попрацюйте.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам 6 числа на нашу землю зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины.
Не бачимо мінусів. Ви ж хотіли воювати з НАТО? Ось, воюйте.
Мы привыкли к обстрелам, мы Поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Ой, от послухаєш гекання мешканців Курської області і хочеться їм порадити допомагати своїй справжній армії, тобто українській.
Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо. Слава Україні!
Бо це ж насправді ніяке не вторгнення. Ви ще не поняли? Ребята, это защита прав украиноговорящих. Ну, чесно, без всяких там шуток. Ви що, не знали, що місто Суджа засноване українцями в 1661 році? І якихось там 130 років тому, для вічності це взагалі пфу, 61% цього міста був суто україномовним. Про це розповість Олександр Алфьоров, український історик та офіцер 3-ї штурмової бригади.
В 1660-х роках тут з'являється велике козацьке місто, яке було складовою, друзі, Сумського козацького слобідського полку. Отже, друзі, Суджа була козацьким містом аж з двома сотнями. Суджанські козаки брали участь в неймовірній кількості походів Сумського полку, до якого вони входили. Проте, більшовички, гади, вирішили трошки інакше піджуліть. Справа в тому, що коли на цих територіях, згідно з усіма переписами, потім Російською, Всеросійською імперією, пізнішими 19 століття, в Суджі проживали українці. Це була українська етнічна територія. То зараз Збройні сили України заходять, так кажуть різні джерела, я точно, ви знаєте, тут момент такий є. Так от, якщо там є Збройні сили України, то вони заходять безпечно на свої українські етнічні території. Друзі, те, що зараз відбувається на території Російської Федерації, це дуже класний в цілому меседж для світу. Вони, московити, йдуть сюди захищати щось там Пушкіна, Колотушкіна, а ми, українці, друзі, демонструємо, а що це за територія у вас? Етнічно українські території? А хто ж нас тоді створив? Ленін, що ви забрали наші етнічно українські території? А якщо там є етнічно українські території, то запитання для всього світу. А де там українські школи? Бодай класи? Де там українські бібліотеки? Бодай просто збірочки, книгозбірочки при школах? Немає. Де українські гуртки? Немає. Де право людей, які належать до інших етнічних спільнот, на саморозвиток? Немає. То хто порушує? Навіть в цьому елементарному полі порушується Російська Федерація, путіністи і в цілому московизна ця. І, друзі, що відбувається на території Західної Російської Федерації, територіях, на те, що ми називаємо Східна Слобожанщина? Ніяких там питань, що роблять українські війська, ми не маємо задавати. Ми маємо поставити питання, порушити питання перед всім світом, що там роблять російські війська, адже це етнічні українські території.
Гарне питання, погодьтеся. Ну і сподіваюсь, ми ще почуємо на нього відповідь. А як Суджа і інші міста української Курщини могли би виглядати за України, тут вже відповідь є.
Нас, не знаю, в Судже вот при Украине поезда пустили, Суджа Киев, прям прямое сполучение.
Так что мы только рады, что нас освободили. Вон, какие поезда начали пускать Украина нам. Так что все будет заебись. Слава Украине, слава ЗСУ. Путин хуйло. Гляньте, люди ожили сразу. Гляньте, как все хорошо. Гляньте, люди вон в Киев, с Киева едут. Все заебись. Вон, велосипед можно бросить, и никто не ездит, потому что Украина пришла. Свободная, красивая, демократическая страна. Вон, на самокатах даже ездят люди. Так что, ребята, у нас все заебись. Суджа — это Украина.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і знаєте, що хочеться сказати наприкінці випуску? Панове визволителі і всі, хто нині нашу країну захищає на фронті. Ви неймовірно круті. Ми неймовірно пишаємося вами. У мене просто мурахи і перезбудження, коли я дивлюся, як ви воюєте. Я знаю, що ви нас читаєте, знаю, що ви нас дивитесь. Тому всім вам сердечки, поцілунок від мене у вушко і в щічку. І дяка за захист. Ми це відчуваємо і пишаємося вами. Друзі, наваляйте в коментарях свої думки щодо наших котиків, ну і <laughs> щодо анонімних визволителів наших родних земель. Друзі, обіймаю, слава силам оборони. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Нагадаю, вечір має дуже низьку монетизацію, тому все, що ми створюємо, ми створюємо завдяки Патреону. Тому ставайте нашими патронами. Патреон Яніна Соколова. Ну і даруйте, якщо відео виходять не щонеділі, не вчасно, це не наша провина. YouTube дуже довго нас перевіряє. Ну а без перевірок ви можете дивитися нас на Патреоні, там же, якщо підпишетеся, там все вчасно, гарантуємо. До зустрічі, друзі! Подивіться інші відео і не забудьте підписатися на наш канал. Цілую.